У садочку новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі й мені. Добрий день усім людям на землі. Вітаю вас, малятка, на мовленнєвому розвитку. Сьогодні ми з вами відправимося на сільське подвір'я. Ми живемо у сільській місцевості і маємо можливість спостерігати та бачити домашніх тварин та птахів, які мешкають з людьми. Отож запрошую вас на сільське подвір'я. На подвір'ї гуляють тварини та птахи. Кого ви тут бачите? Корова, коняка, порося, петух, курка, собака, гуси, овечка, індик. А хто ще зображений разом з дорослими тваринами та птахами? Вірно, їхні дітки. У корови телятка, у курки курчатка, у качки каченята, у індика індичата, у свині поросята, у овечки ягнята, у кози козенята. Ось так називають дитинчат дорослих тварин та птахів. Зараз пропоную вивчити скоромовку. Слухайте уважно та повторюйте за мною. За-за-за, замекала коза. Зо-зо-зо, іди сюди, козо. Зу-зу-зу, прив'язали ми козу. Зі-зі-зі, а що їсти цій козі? Зи-зи-зи, буде молочко нам від кози. Ще раз. За-за-за, замекала коза. Зо-зо-зо, іди сюди, козо. Зу-зу-зу, прив'язали ми козу. Зі-зі-зі, а що їсти цій козі? Зи-зи-зи, буде молочко нам від кози. Ось така скоромовка. Повторюйте обов'язково, і ви вивчите таку скоромовочку.
Зараз давайте розглянемо картинки, назвемо та порівняємо, що є у цих тварин. Увага! Що є у корови? У корови є великі роги, довгий хвіст. Що є у телятка? У телятка маленькі ріжки. Що є у кішки? У кішки є довгі вуса. А що є у кошенятка? У кошенятка є маленькі вушка. А цих тваринок об'єднує те, що вони пухнасті. Ось так, малятка, всі тваринки різні між собою. Але є і таке, що їх об'єднує. На цьому наше заняття закінчилося. Сподіваюся, вам було цікаво та ви дізналися щось нове. Дякую вам за увагу. На все добре, бувайте!